Перша робота з десятки моїх робіт – це босорка від UA Stitches або від Хитрої Синиці. Дизайнер Сергієнко Олександра. Я брала цей дизайн набором у Хитрої Синиці. Так само можна купувати схеми окремо, без наборів. В наборі у мене тут був кешел, якщо я правильно пам'ятаю, 28-го каунту, тому що це льон і він має таку доволі крупну зернистість. Я думаю, що це кешел на дотик, принаймні мені так здається. Це 28-й каунт. На 28-му каунті на кешелі через дві нитки вишиваю. Має бути розмір приблизно 15 на 22 см. Я ще готову роботу не міряла. Вишивається ниточками DMC. У мене з палітри вже залишилося небагато, як бачите, все, що залишилося мені вишити. Всього в роботі 30 кольорів, з них є кілька блендів, серед них є кілька блендів з цих кольорів, 30 кольорів ниток DMC, з них є кілька блендів, є фрузелки. Фрузелки я, правда, замінила на ось такі от бісеринки, хоча, мені здається, з фрузелками теж буде дуже добре. Мені захотілося використати такий білий бісер, тут, де намисто. Спробую зробити фокус, бачите? Не знаю, чи добре чи ні в мене вийшло. Ну так, здалека мені, наприклад, дуже подобається. Виглядає так її намисто, це бусорчина. Роботу я починала в березні, якщо не помиляюсь. Зараз подивлюся точно. Ні, не в березні. Роботу цю я починала 21 січня. Ця робота у мене претендент на фініш, тому що зараз в роботі вишито вже 80%. Всього, якщо вам цікаво, то за марафоном 7864, з них 6000 хреста, 270 півхреста, 3000 бекстіча і 13 фрузликів. Тобто мені ще залишилося вишити 450 хрестика, 240 півхрестика і майже 2000 бек. Сьогодні мені здалося, чогось так примарилося, що вже швидко фініш, що вже близько фініш, і що на сьогодні-завтра я фінішую, але насправді це не так. Я подивилася в програмі, за якою я вишиваю, і виявляється, що вишивати мені ще цілих 20%. Але здебільшого то бек, а бек я вишивати люблю. <laughs> Ну, як люблю, люблю, як швидко він вишивається. Да? Здавалося б, що там 2000, але це вишиється набагато швидше, ніж, наприклад, ті самі 2000 в хресті. Ось. Робота мені дуже-дуже подобається і, чесно кажучи, навіть не хочеться мені з нею ще розставатися, якщо чесно, так сказати. Хочеться її ще повишивати.
Можливо, кілька тижнів. В принципі, вже хреста залишилося там всього небагато, 458. В хресті залишилося небагато, більше залишилося вишити бекстіч. Ще буде дуже цікавий півхрест, там такі будуть як світлячки, наче вогники якісь, і мхи на деревці. Тобто залишилися вже такі останні штрихи цікаві. І, як я вже вам показала, у мене залишилась отака кількість ниточок. Зелені, жовті, блакитні, помаранчеві — це точно якісь там оздоблювальні або бекстічем, або півхрестом, якісь оздоблення навколо віточки цієї гілочки. А ну оці три кольори, я так розумію, що це мені на босорці, власне, залишилося вишити. Отже, на цьому поки що, мабуть, відкладу її в сторонку, поки в мене трошки пропав запал її вишивати, почекаю натхнення. Хоча вона мені дуже подобається і дуже вже хочеться побачити готову роботу. Виглядає неймовірно. Давайте так покажу здалека, тому що мені здається, що саме здалека вона так виглядає чудово, як картина, як ілюстрація. До речі, я під рукою зараз маю листівочку, можу вам також показати. Ось так. Це ілюстрація Світлани Балух. І бачите, ось які тут цікаві, про що я казала, що такі світлячки, наче мхи, лишайники. Магічна хижа босорка. І неймовірно гарна, як завжди, проробка хитрої синиці. Цей дизайн дуже-дуже люблю, дуже задоволена результатом. Ну, поки що він очолить мою десяточку, тому що в ньому вже цілих аж 80%. Наступна робота, в якій вишито вже практично 30%. Точно я сказати не можу, тому що в цій роботі я зашиваю також і фон, а сам дизайн не передбачає зашивку фона, тому <laughs> якби зашивка фону в мене тут не рахується. Вишито лише 30% самого дизайну. Ця робота – це полуничний крадій за мотивами, з книги вишивка за мотивами Вільяма Морріса. Я на цей раз хочу взятися за неї і попрацювати з рамкою, тому що зовні цього квадрата з пташкою, з ягідками, з квіточками, там ще йде така доволі широченька рамка. І я так думаю, щоб не загрузнути потім на цій рамі, тому що вона вишивається доволі одноманітними такими вінзелями.
Це ви чуєте звуки, це Любочка хоче вийти з кімнати. Але він не вміє відкривати двері, хоча двері відкриті, він легко може відкрити їх лапкою, от він не вміє відкривати двері. Тому буде продовжувати мені шурхотіти, поки я його не випущу. Що ж вона ніяк не відкривається? Льова. Ну так от, цю пташечку буду вишивати рамку, тому щоб не загрузнути на цій рамці, і щоб потім мені не було сумно її дуже вишивати. Зараз вам покажу. Ось так вона виглядає, тобто за межами головного малюнку ще йде отака рамочка з листям. Я ще не зовсім вирішила, як мені вишивати це листя. Я думаю, що я буду його, в принципі, вишивати блакитними, але трошки різними відтінками блакитного, щоб були якісь переходи, хоча б мінімальні світленькі переходи на блакитному кольорі. Ну, а рамочка зовнішня, вона буде вишиватися так само, як оця. Отже, це наступна, це друга робота з десяточки, і в ній вже вишито будемо рахувати 30%. Ну і наступну роботу ви ще будете бачити в цих відео протягом мінімум року, а максимум 2, 3, 4, 5. Не буду навіть і загадувати, тому що це багатоколірна робота. Ось такий у мене шматочок наразі вишитий. Ось. Всього 92 тисячі в цій роботі, про це краще навіть не думати. 57 кольорів, плюс якась там кількість блендів, здається. Зараз навіть так і не згадаю. Давайте я подивлюсь. Ну, мені здається, що бленди в роботі в цій все ж таки є. Хоча тут дуже багато чистих кольорів, а блендів 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21. Тобто, якщо правильно порахувала, 21 бленд. 57 чистих, 21 бленд. Мені дуже подобається. Єдине, що мені не подобається, це те, що камера спотворює колір оцієї квітки. Тому що квітка насправді, ага, хотіла вам сказати, така сама, як оця квіточка. Так от, що я хочу сказати, оця квіточка, вона має колір фуксії. Так, дійсно фуксії. Не знаю, чому так, чому колір абсолютно неправильно передається на камеру. Ви бачите оцю квітку як рожеву, а цю квітку як червону. А насправді оця квітка, вона має такий колір мадженти, колір, ну, як яскрава, яскрава, яскрава рожевий, Барбі колір такий, да? А оця має колір фуксії. Як зробити так, щоб не спотворювала кольори, я не знаю. Чомусь інші кольори абсолютно правильно передаються, а ці ні. І так само на роботі, я не знаю, як я буду вам її показувати, ця квітка, вона дуже сильно фіолетова. Чому ви бачите її червоною, я не знаю. Ну, наприклад, давайте візьмемо Ну і тут те ж саме, зовсім не те. Зовсім не ті кольори. Ну, що ж, будете вірити мені на слово, бо буду брати, робити фото і робити в цих фото цвітокорекцію, щоб показати вам, як вона насправді виглядає. Так от, цю роботу буду потроху вишивати. Мені дуже подобається, що я вибрала вишивати її на Мурано. Якщо не помиляюся, це у нас Мурано 32. Мені комфортно, мені класно. Я для цього використовую ось такі дерев'яні п'яльця з висотою, шириною, тобто тут 16 мм. Мені воно чудово тримає. Ну, зараз просто я давно не вишивала, тому вже, може бути, трошки воно так просіло. А так, коли я натягую, то ще коли тут шерсті нема, <laughs> то воно все чудово вишивається. Буду потроху її просувати, бо вступила з нею в сумісник відшив схем. Я, до речі, забула сказати, ну, я вже казала 5 разів, мабуть, що це квітучі мальви, схема багатокольорна від Катрусі. Її буду вишивати потроху, задоволення, не буду нікуди поспішати. Тут вишито кілька процентів, зараз навіть скажу вам скільки, 2,86, ну, тобто майже 3% роботи вишито. Тому це в мене йде в категорію від 1 до 10%. Ось цей процес, який я вам вже показувала як фініш, але ж ви знаєте, що я продовжую вишивати продовження цієї теми, скажімо так. Ще треба піти до авторки за третьою частиною, тому що тут 2, 3 і потім ще 2. Я думаю, що я зможу помістити на цьому полотні всіх чаєчок. Це теж ось, думаю, візьму вишивати. Скільки тут вишито, я не знаю, ну, тому що, власне, в мене тут все йде якось так скомбіновано. Вишивається DMC за ключем, плюс деякі кольори я заміняю на те, що є в наявності. Тобто це вже буде у мене роботка номер 5. Навіть не знаю, як порахувати, скільки тут вишито. Ну, давайте скажімо, що там десь менше однієї третини, хай буде 20%. Да? Десь 20% тут вишито цієї роботи. І 5, вже 5 залишилося. Бачите, як швидко набирається. Здавалося, що не так вже багато в мене розпочатих, а виходить, що та ні. Виходить, що дуже багато. Ну і останній проєкт, який покажу на сьогодні, який я точно знаю, що я буду зараз вишивати, це Віта Семплер від Вікторії Попович. Коли ми були в Клайпеді, я встигла вишити ось так кілька рядочків цих листочків. Доволі <laughs> складновато вони мені пішли, тому що треба уважно рахувати, щоб не помилятись, кілька разів перешивала. От, ну, тим не менш, більш-менш нормально вийшла.
Цей дизайн буду вишивати точно, не буду його відкладати. Я ще не всі ниточки зібрала. Ну, тут, вибачте, от відкрила, як я вишивала. Як я вишивала, так воно в мене тут все і лежить. Є така цікава ниточка ручного фарбування. А що це у нас? Шовковиця від Анастасії Новік. Да? Тобто це Настя фарбує наша. От. А тут є ниточки DMC, які я вже підписала, але, як бачите, не всі ще знайшла. <laughs> Треба покоперсатися в своїх запасах. І це найцікавіше в цьому дизайні, це оці шерстяні. Дивіться тільки, яка палітра. Неймовірно гарна. Оці шерстяні ниточки, там ще є, там десь ще є <laughs> бісер, я його з собою не брала, щоб не загубити. Окремо поклала. Є бісер в цій роботі, ну це обіцяє бути дуже-дуже цікава робота. Так, тому це вже, давайте порахуємо, я вже збилася. Так, босорка це раз, пташка 2, фурзулок 3, багатокольорка 4, чайки 5, це вже робота номер 6. Ось, бачите, як швидко набираються старти. Ну, старти і процеси. Це робота вже номер 6. На сьогодні це все. Надалі, коли буду брати якусь роботу, якийсь дизайн в роботу, буду додавати до цієї десяточки, але за десяточку виходити не буду, щоб кількість процесів, які в мене на даний момент активні, не була більше 10. І для того, щоб взяти новий, мені треба буде якийсь завершити. Це не буде стосуватися багатоколірки, наприклад. <laughs> Її завершити я точно швидко не зможу. Ну, а все інше, що буде реально завершити, буду старатися завершувати. Нарешті готова повністю вся гірлянда. Хочу зробити малесеньке включення, показати, як вона виглядає вся разом зібрана. Чесно кажучи, коли я вишивала окремі квіточки, мені здавалося, що вони не дуже одна до одної пасують, тому що вони абсолютно різних кольорів, і якщо деякі з них ще співпадають, ну, скажімо так, оці три, да, вони, як на мене, то пасують одна до одної, ну, добре, ще плюс оця, то червоний мак, мені здавалося, вбивається з цієї компанії, але хочу сказати, що коли я їх підклеїла задники, повісила їх разом на один шнурочок, то тепер я бачу, що, в принципі, ця гірлянда виглядає гармонійно. Хоча так, мак, звісно, і виділяється, ну, але така ж вже квіточка. Тому ось так тепер у мене на робочому столі виглядає ця гірлянда. Створює мені такий дійсно весняний літній настрій. Не знаю, котра з них мені подобається більше, мабуть, що ця. Я її, до речі, вишила останньою. Спочатку вишила ось цю, ця була однозначно найскладніша. Чомусь мені так здалося. Можливо, через там бекстіч.
Ну і тут доволі теж було його немало. Окремо мені дуже подобається мак сам по собі. Він такий дуже об'ємний, на мій погляд. Тому ось ще один пункт плану виконано, можна починати щось новеньке. І дійсно щось новеньке я почала. Це таємний процес, авантюра, яка складатиметься з 4 частин. У наступному включенні трошки докладніше про неї розкажу. Привіт всім! Я сьогодні до вас з фінішем. Все чекала, чекала якоїсь нагоди, чекала, коли буде багато часу вільного, чекала, коли який-небудь цікавий фотофон з'явиться. Не буду нічого чекати, покажу з пилу з жару гарячий фініш. Ось вона моя босорочка. Вже залишалося вишити з минулого разу 80, ну, тобто 20% залишалося, а 80 було вишито. Я вирішила, що треба все відкладати, брати її і дошивати. Мені залишалося вишити буквально оцей бекстіч, додати ці всі декоративні мхи, вони так живописно виглядають, правда ж? Наче дійсно світяться. Трошечки довелося поморочитися з оцим беком. Тут іде бек в два складання нитки і в одну ниточку, воно так все переміжується. Ну, трошечки так, потребує уважності тут, можливо, десь я навіть на одну клітиночку помилилася, не без гріха робота, скажу так. От, тим не менш. Тим не менш, в готовому виробі ви цього не помітите. Тому ось така у мене босорочка. Я вишивала її за набором від Хитрої Синиці, за оригінальним набором. Це був набір з оцією рівноміркою, льон. Здається, це був кешел. Якщо я не помиляюсь, це так схоже на кешел. Він входив в набор. Ниточки DMC. Єдине, що отут мали би бути фрузлики. Ну, так як я просто оформляти зараз не збираюся, в принципі, буду зберігати довго, я вирішила спробувати додати бісер, тому що, як на мене, бісер більш надійно. Ну, у мене фрузлики чомусь іноді там розв'язуються, провалюються, мабуть, я не вмію їх робити. Тому я в такому випадку, коли довго можу зберігати, там, транспортувати, знаєте, я вирішила додати бісер. Ну, мені в цілому результат не подобається.
Це перша совунька вишита, хоча в мене були раніше розпочаті процеси, які пропали. Так от, вишита совунька — це у мене перша. Але я впевнена, що не остання, тому що вони дуже живописні, дуже такі характерні. Ну, самі подивіться. Ця моя, мабуть, улюблена, най-най-найулюбленіша босорка, а друга ще мені дуже подобається травниця, здається, вона називається, а третя дримба. Ну, взагалі вони всі дуже симпатичні, гарні, але оці три, босорка, травниця і дримба, мені прям дуже подобаються, я їх точно буду вишивати. Тож тепер буду думати, що далі. А взагалі влітку була у мене ідея розпочинати всього всякого різного, чого мені хочеться понарозпочинати. А потім я себе зупинила і вирішила, що краще я візьму зараз курс на те, щоб завершити розпочати, ну, приблизно хоча б до середини літа. А потім вже ближче до осені будуть якісь осінні старти, да, знаєте, як в кінці літа завжди вже настрій на осінь. От тоді вже, можливо, я понарозпочинаю нових якихось стартів. Тому з цією думкою беруся за свої довгобудики і за свої творчі <laughs> недоробки. Побачимося у наступному включенні. Сьогодні хочу вам показати фініш, який я так і не показувала як старт і як процес, який вишився настільки швидко, що буквально в понеділок я його почала, а сьогодні в суботу вже закінчила. Не перемикалася на інші процеси. І це один з тих дизайнів, які легше було вишити, ніж зараз гарно зняти на відео, тому що картинка жовтить, він абсолютно біленький. Я навіть не знаю, можливо, це дерева, у мене за вікном такий зеленкуватий колір кидають. Ну-ка, я спробую. От, бачите, отак кольоропередача більш адекватна, тканина біла, абсолютно, майже білосніжна. І так само, як і біла ниточка. Це дизайн від Miss X Stitch. Це наша українська дизайнерка. Бачите, дизайн вийшов у 2022 році. Tender Violets, ніжні віоли. Я вже вишила подушечку, почала я чомусь вишивати з подушечки. Зараз я, якщо вона під рукою у мене, хотіла вам її показати. Ось, зараз покажу. Я вже показувала, звісно. Так, я пошила її в якості біскорнюшки маленької, хоча в оригіналі це йшла як подушечка. Ось. Тепер у мене до пари ще є ось такий маленький семплерок. Я ще не вирішила, що з ним зробити. Я не роблю батончики, тому що вони на даний момент у мене багато місця займають, ну, мені це не підходить зараз. Я радше оформлю щось практичне.
Можливо, що і цю роботку теж захочу оформити в якусь прикладну річ. Швидко, легко вишивається, класний результат. Не можу сказати, що мені подобаються мої хрестики на Белфасті. Це, якщо не помиляюся, був Белфаст 32. Хоча, знаєте, я навіть не впевнена, чогось у Белфаста такі товсті прожилки. Можливо, це... А що це ще може бути? Каунт 32. Мабуть, це ж таки Белфаст. Белфаст я точно покупала в молочному кольорі. Трошечки від себе я додала отут золотисту, якби зловила, отак, бачите, <laughs> додала золотисту ниточку, тому що там потрібна була ниточка перлє в кольорі 210, у мене її не було. Тому, ну, я вирішила так зробити перлє. У мене було тільки біле, всі інші ниточки за ключем, бісер за ключем, бісер був в паку, ось ще багато залишилось бісеру. Хоча, звертайте увагу, оцей бісер з іншого набору, з Мілхіла, здається, я просто його давала отут по краю без корню, тому він тут лежить в цьому органайзері. Ну, а так, інший бісер — це мікробісер, і його вистачило, як бачите, і на цей дизайн, і на цей дизайн я його додавала. Тому дуже задоволена цим результатом, тим, як швиденько, легенько все вишилось, і маєш тепер приємний результат. Тепер буду думати, що вишивати наступним, тому що у мене зараз план скоротити якимось чином свої запаси, ну, якщо не запаси, то скоротити принаймні розпочаті роботи. Тому піду вибирати, що взяти наступне.